Всім привіт, я вітаю вас на каналі. Сьогоднішнє відео буде особливо важливим передусім для українців, які зараз перебувають за кордоном, щодня ставлять собі головне питання, що буде далі. Світ навколо нас, погодьтесь, дуже швидко змінюється. В Америці наближаються вибори, які можуть визначити не лише майбутнє Сполучених Штатів, а й взагалі новий світовий порядок на багато років вперед. План, навколо якого точаться серйозні дискусії, які багато хто розглядає як можливу основу для майбутніх мирних домовленостей. Чому це важливо також для українців за кордоном? Тому що вперше за довгий час мова йде не просто про війну, а про можливі сценарії завершення війни, про компроміси, гарантії безпеки і потенційно про момент, коли повернення додому для багатьох українців знову стане реальним варіантом, а не далекою мрією. Тому залишайтесь до кінця, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові цікаві новини. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал для українців за кордоном. Там регулярно публікуємо важливі новини, аналітику та пояснення простими словами. Посилання залишаю в закріпленому коментарі під цим відео. Отже, за офіційною інформацією йдеться зараз про чернетку мирної угоди, яка була, ви знаєте, опрацьована всі ці останні тижні Україною, Сполученими Штатами. Вона має бути представлена Росії. Цей документ складається з 20 пунктів. Перші пункти виглядають логічно і загалом очікувано. Перше – це підтвердження суверенітету України, базова умова, без якої будь-які домовленості не мають сенсу. Друге – це безперечна угода про ненапад між Україною та Росією з чітким механізмом контролю. Наступне – це створення системи моніторингу на лінії зіткнення, щоб уникнути провокацій. Четверте – це гарантії безпеки для України, включно з чіткими зобов'язаннями партнерів. Окремо зазначається чисельність Збройних сил України в мирний час до 800 тисяч осіб. Тут одразу виникає питання реалістичності. Така армія – це колосальні витрати, які без зовнішньої допомоги Україна фізично не потягне. Далі йдеться про гарантії безпеки за моделлю статті 5 НАТО. То якщо Росія знову нападе, автоматично запускається військова відповідь і санкції. Якщо ж Україна першою порушує домовленості, гарантії анулюються. Також Росія має закріпити політику ненападу на Україну на рівні свого законодавства. Надзвичайно важливий блок – це Європейський Союз. В цьому документі йдеться не просто про перспективу членства, а про чітко визначені терміни вступу України до ЄС. Тимчасовий привілейований доступ до європейського ринку. Це подається як частина системи безпеки, і тут з цим важко сперечатись. Окремий розділ – це економічне відновлення України. Планується створення кількох фондів для відбудови нашої держави з орієнтованою метою залучення до 800 мільярдів доларів. Цифра звучить фантастично, але це саме мета, а не гарантія. Також обговорюється угода про вільну торгівлю з Сполученими Штатами і для України, і що викликає питання потенційно для Росії. Є пункт також про без'ядерний статус України, що вже було колись в історії, ви знаєте, і має гіркий присмак.
Окремо це Запорізька АЕС, тут згоди поки що немає. Сполучені Штати пропонують спільне управління трьома сторонами, це Україна, а Україна наполягає на форматі Україна плюс Сполучені Штати без Росії із демілітаризацією Енергодара, ЗАЕС і Каховської ГЕС. Ну і далі це гуманітарний блок, обмін полонених всіх на всіх, повернення цивільних заручників і депортованих дітей, допомога жертвам війни. Найскладніший пункт – це зараз територіальний. Фактично існує три сценарії. Перший – це Україна виходить з окупованих територій, варіант неприйнятний. Другий – це фіксація по нинішній лінії зіткнення. Це також складно, але реалістично. І третій варіант – це компроміс у вигляді вільної економічної зони. Сама ідея цікава, але з надто великою кількістю невідомих пунктів. Президент України заявляє, що такі рішення можуть бути винесені на референдум, для чого потрібне реальне припинення вогню щонайменше на 60 днів. Ну і паралельно з цим звучать заяви про швидке проведення виборів, але при збереженні воєнного стану ще на місяці. Тут також виникає багато питань, як поєднати вибори, воєнний стан, відсутність демобілізації. Це створює враження, що політичний аспект в цій історії відіграє не меншу роль, ніж мирний. Якщо відкласти, друзі, емоції, картина виглядає такою. Цей план не мир, а лише рамка для можливих домовленостей. В ньому є прийнятні пункти, є надзвичайно небезпечні моменти. Ключовий ризик – це території і затягування часу. Україні об'єктивно, погодьтесь, потрібне припинення війни якнайшвидше. Кожен день бойових дій – це втрата людей, економіки, майбутнього, але мир не може бути ціною самознищення. Для українців за кордоном ці процеси також важливі, ще й тому, що саме вони покажуть, чи з'являється перспектива повернення, чи знову мова йде лише про паузу перед новим витком війни. Чекаємо, що саме буде представлено Росії, якою буде її реакція. Як би там не було, головне, щоб рішення ухвалювались в інтересах людей, а не політичних рейтингів. Ви знаєте, що в Сполучених Штатах Америки відбудуться справді далеконосні вибори, і це не перебільшення. Такими ці вибори не були ніколи раніше. Раніше ми говорили, ну, вибори до Конгресу, плюс 3 або мінус 3 мандати, нічого страшного, але вибори у листопаді 2026 року можуть стати визначальними для всього світу, тому що вони формуватимуть новий світовий порядок щонайменше на 12-14 років вперед. Після нього президентом наймовірніше стане Джей Ді Венс, який продовжить зовнішню доктрину Трампа і курс на демонтаж глобального лівого політичного порядку. Якщо ж демократи візьмуть реванш і отримують більшість у Палаті представників, Не можна виключити навіть процедуру імпічменту Трампа. У такому разі шанси Джей Ді Венса стати наступником різко зменшуються. Ось така ціна кількох мандатів, і вони визначають роль Сполучених Штатів у світі. Трагедія України полягає в тому, що ми опинились на перехресті цього глобального протистояння. Там ніхто по-справжньому не розглядає як окремий суб'єкт. Кожна сторона відстоює власні інтереси, і це велика гра, і вона не про емоції. Подивіться на дії Дональда Трампа, переговори з Казахстаном, Узбекистаном, це Центральна Азія, де він прагне посунути Китай, Росію і навіть Британію. Світ більше не є однополярним, формується нова модель, зараз це Схід і Південь. Вони мають власних лідерів. Також план з 20 пунктів – це не готова мирна угода, це політико-дипломатична рамка, фундамент, навколо якого можуть тривати переговори. Цей документ вперше демонструє, що Україна прагне миру. Друге, Україна готова до компромісів, розуміючи реалії фронту, економіки та міжнародної ситуації. І третє, в плані є питання гарантій безпеки, частина яких буде в закритих протоколах. Звичайно, є складні пункти: це Запорізька АЕС, території, питання НАТО. Сам Зеленський визнає, що компромісів тут поки немає, але сам факт появи такого документа – це вже зрушення. Вибори, на мою думку, не можуть відбуватись під час війни. Між завершенням війни та виборами має пройти щонайменше кілька місяців стабільності. Отже, друзі, давайте підсумуємо. 20 пунктів Зеленського – це не кінець, а початок великої розмови. Реальний мир залежить не лише від України чи Росії, а від глобального балансу. Доля України зараз вирішується не лише на фронті, а й в кабінетах Вашингтона, Брюсселя, Пекіна, Москви. Це гірка реальність, але її потрібно усвідомлювати без ілюзій. Попереду буде багато суперечок, тиску, розчарувань, компромісів, але сам факт появи такого документа означає, про мир почало говорити серйозно. Для українців за кордоном це особливо важливо, бо перше за довгий час з'являється не просто надія, а можливість планувати майбутнє не завтра і не за місяць, але з'являється такий горизонт, в якому повернення додому знову стає не мрією, а потенційною реальністю. Водночас не варто чекати швидких рішень. Світ сьогодні керується не емоціями, а інтересами, і Україна мусить бути сильною, тверезою, далекоглядною, щоб не стати розмінною монетою у великій грі. Отже, на цьому це всі важливі новини. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові цікаві новини. До зустрічі!